Шалені ліквідації на суму більше ніж 20 мільярдів доларів. Ринок сиплеться, аналітики б'ють на сполох. І все це через шатдаун у США. Розбираємось. 30 вересня Конгрес США не встиг ухвалити бюджет до початку нового фінансового року. І бац, частина його діяльності зупиняється. Це і є шатдаун. Але як це впливає на криптоіндустрію? По-перше, гальмується законодавство. І голосування про закон про цифрові активи знову відкладається. По-друге, через шатдаун SEC не встигли ухвалити рішення щодо спотового лайткоін ETF, і запуск відклали. А це дає сигнал, що й інші заявки на альткоін ETF теж можуть зависнути. По-третє, усі процеси щодо підготовки або роз'яснень нових правил регуляторами поставлені на паузу. І криптокомпанії просто не розуміють, за якими правилами їм працювати. А ще через шатдаун Бюро трудової статистики не опублікувало звіт про ринок праці, тож рішення щодо процентних ставок стають менш передбачуваними. Усе тріщить по швах. З одного боку, довіра до долара зменшується, зростає інтерес до крипти. Але більшість стейблкоїнів прив'язані до долара. Тож якщо довіра до долара падає, то й до стейблкоїна теж. А ще відсутня конкретика по ETF та процентних ставках. Усе це посилює невизначеність. І на цьому фоні вартість класичних активів, таких як золото та срібло, б'є рекорди. Ринок буквально затамував подих. Тепер усе залежить від того, чи зможе США швидко вийти з шатдауну. Тримай свої криптоключі на поготові, бо найцікавіше тільки починається. Підписуйся на Kursoff, щоб не пропустити головні зрушення. Став лайки, а також ділись цим відео з друзями.